З життя Івана Нечуя Левицького. Щодня у визначений час ішов гуляти одним і тим самим маршрутом на гору до Володимирської, потім до фунікулера і назад Хрещатиком додому. Завжди під парасолькою, бо дуже боявся застудитися, і навіть ідучи влітку на 2 тижні кудись, брав з собою пальто осіннє, кожуха і шапку. Був дуже категоричним щодо правопису. Писати треба так, як люди говорять. Іван Семенович нікого собі не вподобав, не знайшов собі до смаку, казав він. Я, бачте, вдався собі естет і кмітливий, то зараз і прикмічу в панні щось неестетичне, і вже вона не моя.